Вітаю, я Микола Княжицький. Ви на моєму ютуб-каналі. В січні цього року Міністерство розвитку громад і територій спільно з відомою американською неурядовою організацією Habitat for Humanity «Житло для людства» розпочали оцінку і відбір старих або занедбаних приміщень, щоб відновити їх і поселити там біженців. Американці проведуть загальнонаціональний облік і класифікацію потенційних об'єктів. Їх внесуть в єдину інформаційну систему В П О, яка має запрацювати з жовтня. Перші польові інспекції заплановані на лютий-березень – Полтавська, Київська та Івано-Франківська області. Відберуть орієнтовно шістдесят-сімдесят об'єктів, а для десяти-п'ятнадцяти підготують інвестиційні проєкти, тобто детальні плани ремонтів. І на цьому хороші новини закінчуються. Бо якою б потужною не була американська організація, а вона працює по всьому світу, замінити державу вона не може. Житла потребують понад мільйон внутрішньо переміщених осіб, але держава досі закриває цю потребу краплями. Рахунок іде на тисячі, не на мільйони. І справа зовсім не в грошах. Значно бідніша Грузія після війни дві тисячі восьмого року забезпечила житлом усіх своїх біженців Самачабло, так грузинською називається Південна Осетія. Звісно, йшлося не про мільйон людей, а про десятки тисяч. Але й Грузія – країна з населенням близько чотирьох мільйонів, тоді як на підконтрольній Україні території нині проживає близько тридцяти мільйонів людей. То чому і головне, як це вдалося Грузії? І чому, і головне, доки наші біженці будуть залишатися без житла? Зараз ми розглянемо цю проблему по кроках. Що зробила Грузія, що робимо ми і де саме все буксує. А ви поки підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк. А в коментарях напишіть, ви або ваші близькі, як В П О, стикалися з проблемою житла? Що було найважчим? Ціна оренди, відсутність програм, бюрократія, брак пропозицій. Якщо маєте приклади успішних рішень у громадах, теж залишайте. Це допоможе зібрати реальну картину, а не звіти. За оцінками Мінрозвитку, житла потребують близько одного мільйона трьохсот тисяч родин В П О. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні зареєстровано понад чотири з половиною мільйони внутрішньо переміщених осіб. Водночас держава переважно компенсує не придбання, а ремонт пошкодженого житла. З дві тисячі двадцять другого року виплати за програмою «єВідновлення» отримали десятки тисяч людей або родин. А от із новим житлом цифри незрівнянні з масштабом проблеми. Власні нові помешкання придбали лише близько восьми-дев'яти тисяч родин В П О. Війна в Абхазії почалася тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Хоча Кремль дбайливо роздмухував її полум'я ще за часів Радянського Союзу з вісімдесят дев'ятого. І сепаратисти були приречені, якби не російські танки. Україна також не стояла осторонь. На боці грузинської армії воювали українські добровольці. З автоматом в руках захищав свою країну і Георгій Гонгадзе.
Президент Леонід Кравчук одним з небагатьох відгукнувся на прохання Едуарда Шеварднадзе і організував порятунок літніх людей, дітей і жінок, які замерзали в горах, тікаючи від озвірілих банд.
Живе, кожна частина, кожна клітина.
Україна виділила гелікоптери для евакуації і цим викликала гнів Кремля. Тоді українські пілоти врятували майже вісім тисяч грузинів і доставили п'ятсот тонн допомоги. Війна дев'яносто другого — дев'яносто третього років в Абхазії завершилася етнічними чистками і масовою втечею. Понад двісті п'ятдесят тисяч етнічних грузинів були змушені залишити свої домівки. Ця трагедія стала прологом до подій дві тисячі восьмого року. Тоді Росія разом з підконтрольними її силами захопила Кодорську ущелину, так звану Верхню Абхазію, єдину частину регіону, що до того залишалася під контролем Тбілісі. Паралельно Росія окупувала Цхінвальський регіон, Самачабло, відомий під російською назвою Південна Осетія. І звідти, із прилеглих територій, вимушено виїхали десятки тисяч людей. Оцінки доходили до сорок-шістдесят тисяч. дев'яності були тяжкими для всіх пострадянських країн, але для Грузії особливо. На економічну кризу наклалася війна, політичні міжособиці, розгул кримінальних банд і парамілітарних угрупувань. У Тбілісі не було ні бензину, ні світла. Їжу готували просто в дворах на вогні, збираючись цілим будинком. Зрозуміло, в таких умовах про житло для переселенців навіть не могло бути мови. Кому щастило більше, ті селилися в старих гуртожитках. Рятували й міцні родинні зв'язки, характерні для грузинського суспільства. А от у дві тисячі восьмому році історія була іншою. В Україні по-різному оцінюють Михаїла Саакашвілі і його діяльність тут у нас, але одне очевидно, його уряд мав довіру Заходу. А коли є довіра, є й гроші. Зокрема, і на розв'язування житлової проблеми для біженців.
აბსოლუტური უმრავლესობა, რომელიც დაემატა ორი ათას რვა წლის ომის შედეგად იმ ძველი თაობის დევნილების რაოდენობას, დავაკმაყოფილეთ სახლებით.
Абсолютну більшість біженців дві тисячі восьмого року ми забезпечили житлом. Усі витрати на ремонт ми взяли на себе, щоб привести помешкання до ладу і дати переселенцям справді комфортні умови. Кошти на це надали Сполучені Штати, Європейський Союз, а також Туреччина.
ხელისუფლებამ მიმართა ასეთ გზას. საინვესტიციო
Коба Субеліані у дві тисячі сьомому — дві тисячі дванадцятому роках очолював Міністерство у справах В П О з окупованих територій, розселення і біженців Грузії, і саме тоді з'явився його ключовий проєкт – дати житло всім. Робили це різними способами. Державна політика була гнучкою, підлаштовувалася під реальні потреби людей, а не під зручність чиновницьких звітів.
Ми виділили людям по десять тисяч доларів.
უბრალოდ <clears throat> თანხა მივეცით. მათ თავიანთი სურვილით შეიძინეს სოფლად სახლები.
За ці гроші вони купували будинки в селах. Тобто в них був вибір – або взяти кошти, або просто зайти і жити в уже підготовленому інвестиційному житлі.
თანხა იყო ათი ათასი დოლარის ოდენობით და სოფლად სახლის შესაძენად მომენტში თავიანთი გემოვნებით, პლუს თავიანთ დანაზოგსაც დაამატებდნენ, რა თქმა უნდა, და ეს არჩევანიც ჰქონდათ მათ.
Саме тому нам і вдалося всього за три місяці закрити житлове питання для біженців.
десять тисяч доларів у дві тисячі восьмому році для країни, яка була значно біднішою за Україну, це колосальні кошти. Але головне рішення було іншим.
Було збудовано тридцять два поселення для переселенців.
მაგ ზომის არა, სხვადასხვა ზომები, მანდ ცხოვრობს ორი ათას ერთი სახლი დგას წეროვანში და გვაქვს ეგეთივე დასახლებები, ეგეთივეში ვგულისხმობ, აი ზუსტად ეგეთი კოტეჯები და ეგეთი მოწყობა, ორას სახლიანი, სამას სახლიანი, ასორმოცდაათ სახლიანი დასახლებები.
Найвідоміше і найпомітніше – це Церовані. Воно найбільше, його видно з дороги. Там дві тисячі один будинок. Це найбільше поселення, але є й менші – на сто п'ятдесят, на триста будинків.
У селищі Церовані було збудовано близько двох тисяч індивідуальних будинків на сім-вісім тисяч людей.
две тысячи восьмой год. В поселке Церовані было построено две тысячи индивидуальных домов на семь-восемь тысяч человек. Каждый дом обходился государству примерно двадцать пять тысяч долларов.
Кожен будинок обходився державі приблизно у двадцять п'ять тисяч доларів.
Одноэтажный дом площадью пятьдесят пять шестьдесят квадратных метров.
Це були одноповерхові будинки площею від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти квадратних метрів із базовим внутрішнім оздобленням, підведеними електрикою, водою та каналізацією, а також із невеликою земельною ділянкою.
Была базовая внутренняя отделка, подведено электричество, ну, значит, вода, канализация, небольшой земельный участок. Значит, было две очень чисто две тысячи восьмой — две тысячи.
Кожен, хто бував в Грузії, їхав з Тбілісі у Боржомі або Бакуріані, майже напевно бачив це селище неподалік Горі, місто, яке тоді опинилося під російським ударом. Російський авіаналіт зруйнував там житловий будинок. Місце для поселення біженців обрали не випадково, буквально поруч з Цхінвальським регіоном або ж Самачабло. Це було символічне нагадування про окуповані території. У Церовані поселили людей, чиї домівки були за кілька кілометрів, але вони були змушені тікати, рятуючись від етнічних чисток. Та окрім нових селищ, було ще й третє рішення, завдяки якому житло отримала приблизно третина біженців. І саме цим шляхом зараз намагається йти українська влада на четвертому році війни. Хоча грузинам для цього вистачило трьох місяців.
Ми вилучили з державного списку інвестиційні та вільні майданчики, відремонтували їх і передали біженцям.
ადმინისტრაციული შენობები, რომლებიც რეკონსტრუქციას დაუქვემდებარეთ, გადავაკეთეთ ორ და სამოთახიან ბუნებად, გავარემონტეთ და დაურიგეთ ამ ხალხს.
До цього переліку входили, зокрема, колишні військові містечка ще радянських часів.
დაახლოებით, ესე იგი, ეს რიცხვი სამოცდაათი ათასამდე, ზუსტი რიცხვი არ მახსოვს, იყოფა სამზე საშუალოდ, ანუ ოჯახში სამი წევრი მოიაზრება, ეს ძალიან უხეშ დათვლას გეუბნებით, ანუ დედა, მამა და შვილი.
Вони роками пустували, стояли без діла. І за три місяці, максимально швидко, їх вдалося відновити, відремонтувати і привести до нормального стану. Загалом було відремонтовано і передано людям понад двадцять тисяч квартир, точніше двадцять одну тисячу.
სამი წევრი, ანუ სადღაც ოცდაერთი ათასი საცხოვრებელი შევქმნით, საცხოვრებელი სახლი შევქმნით სულ რაღაც სამ თვეში.
Усе це було зроблено за рекордні три місяці.
Умови життя в таких приміщеннях були більш ніж пристойні. Вимушені переселенці могли просто заїхати і жити.
Переважно ці помешкання розраховувалися на двох людей – чоловіка і дружину.
ეს რომ ესე ცარიელ შენობებში კი არ შევასახლეთ. კი, გავარემონტეთ, მაგრამ პლუს ამას ავეჯით დავახვედრეთ.
Для них передбачали спальню, вітальню, ванну, туалет і кухню.
აი ნემსი და ძაფიც კი გათვლილი იყო სიაში, რაც იქ უნდა დახვედრო და პირველადი საჭიროების ნივთებზეა საუბარი.
Якщо сім'я була з трьох, чотирьох чи п'яти людей, їм надавали трикімнатну квартиру приблизно на вісімдесят квадратних метрів.
მაცივარი, თავისთავად, ტელევიზორი, ნუ საძინებელი და ამაზე საუბარი არ არის, რა თქმა უნდა, ეს ყველაფერი ჯამჭურჭელი, თეთრეული და ერთი
А якщо родина була більшою за п'ять осіб, тоді видавали дві двокімнатні квартири. І важливе уточнення – це були не голі стіни.
სიტყვით, აი პირველადი საჭიროების სია შევადგინეთ და ეს დახვდათ შესახლების კომენტში ამ ოჯახებს.
У квартирах уже були меблі, шафи, столи, телевізори, а також базові речі для побуту – миски, ложки, каструлі і пательні.
І ось завдяки трьом рішенням – будівництву містечок, фінансуванню придбання власного житла, реконструкції старих державних будівель під помешкання, грузинському уряду і вдалося забезпечити житлом усіх переселенців. Зрозуміло, на це потрібні були колосальні кошти, але коли тобі довіряють, гроші знаходяться, а Грузії тоді довіряли.
ეს ოთხი მილიარდი ხუთასი მილიონი დოლარი გადანაწილდა სხვადასხვა სფეროებში, სხვადასხვა უწყებებზე და მათ შორის, რა თქმა უნდა, დევნილებზე და დევნილებისთვის
Загалом усі донори разом виділили для Грузії чотири мільярди п'ятсот мільйонів доларів. Але важливо розуміти, це була сума на все, на підтримку банківського сектору, щоб банки не збанкрутували, на мости й тунелі, на електрифікацію та прокладання газу, на реабілітацію біженців.
მაქედან წამოვიდა სადღაც შვიდასი რვაასი მილიონამდე დოლარი მშენებლობებისთვის, რემონტებისთვის, ავეჯისთვის და ასე შემდეგ.
Із цієї суми безпосередньо на житло було витрачено приблизно від семисот до восьмисот мільйонів доларів.
Скажу вам так, грошей у вас теж немало.
Я вам скажу так, что денег у вас, у вас тоже немало, тем что я думаю, что на это дело дадут.
Тим більше, я думаю, що під таку справу кошти дадуть. І чому я кажу, що більше, ніж у Грузії? Бо для Грузії це був перший такий досвід.
И почему я говорю больше, чем про Грузию? Да, в Грузии вот это был первый опыт, но тогда деньги дали деньги, да.
Але гроші все одно дали. Тоді будували просто будинки з опаленням, з газом.
Это был первый опыт, там были просто дома с отоплением, тогда еще с отоплением, там, местным, с газом, с
Про кондиціонери, звісно, не йшлося. А зараз я бачив, наприклад, в Азербайджані, там уже інший рівень. Так звані розумні будинки із сонячними батареями і так далі.
кондиционеров там не было. Сейчас уже
Але окрім довіри, потрібна ще одна річ – влада, яка справді прагне розв'язати проблему. Гроші самі не прийдуть, їх треба шукати і виборювати. Україні і так дають великі кошти, значно більші, ніж тоді отримувала Грузія. Але цього все одно недостатньо. Аби залучати більше, потрібні стратегічні плани, дорожні карти, готові проєкти, кошториси і чіткі терміни. За ці гроші треба битися, а для цього розуміти, що ми робимо з демографічною кризою. На жаль, влада пропозиції не чує. Мій системний законопроєкт про основи державної демографічної політики вже півтора роки лежить у парламенті. Натомість свого комплексного рішення вони так і не подали. Експерименти з міністерствами і розтягування повноважень лише поглиблюють кризу. Тому я закликаю владу нарешті зупинитися. Якщо не хочете чути мої пропозиції, поцікавтеся хоча б у грузинів, як змінюють ситуацію, коли є політична воля. Я зараз зачитаю один коментар під моїм минулим відеоблогом, який мене дуже зачепив. Початок слухаю зі слізьми на очах, напередку, в окопі. Дякую за це відео і все, що ви робите і розказуєте. Періодично дивлюся ваші відео, дуже якісно робите просвітницьку роботу. Коли таке пишуть наші захисники з окопу, це найкраще пояснення, навіщо я це роблю. Тому підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і поширте це відео. Нехай воно дійде якнайдалі. До зустрічі!